Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну що ж, і ще раз усім привіт. Це життя відомих людей. І дійсно ще не стихли, можна сказати, овації після виступу Альони Альони та Джері Хейл на сцені Євробачення, як вони вже видали новий спільний хіт. Називається «Подоляночка», і пісню знову присвятили жінкам. Нову роботу бронзові призерки Євробачення підписали ось таким чином. Це звернення до кожної дівчинки та жінки, яка, можливо, відчуває зневірення. Ми продовжуємо говорити про важливість єднання жіноцтва і виступаємо проти мізогінії зовнішньої та внутрішньої. Ну, давайте подивимося і послухаємо нову роботу артисток, яка вже в трендах на YouTube.
Тобі так багато сил, безумовної краси, все тепло твоє неси вже від завтра.
Дощами, сестро моя, вилий душу зливою в заплакані моря.
Ну а далі вже про Джері Хейл окремо від Альони Альони, адже артистка і досі знаходиться в Каннах у Франції, дає там благодійні концерти, популяризує вишиванку і, напевно, маже спину сметаною. Так, так, заінтриговані, так, зараз буду все по порядку розповідати. Я нагадаю, що одразу після Євробачення Яна поїхала на Каннський кінофестиваль, і за час у Каннах артистка встигла зробити дуже багато чого корисного для України. А також встигла познайомитися з оскароносним українським режисером Мстиславом Черновим. Ну а більше про свої канські пригоди артистка розповіла в ексклюзивному коментарі Ж В Л. Давайте послухаємо.
Після Євробачення одразу поїхали на Каннський кінофестиваль, тому що тут відбувається благодійний захід для допомоги Україні, звісно, і паралельно встигли побувати в українському павільйоні українського кіно в День вишиванки, до речі, де встигли зустрітися з Мстиславом Черновим. І взагалі говорили про те, як важливо, щоб українська культура була представлена на саме таких масових культурних заходах, тому що наше завдання сьогодні, як ніколи, вражати і надихати світ розмовляти про Україну.
Ну, насправді, окрім таких творчих клопотів, у Джері в Каннах несподівано намалювалися а, клопоти особисті. В дівчини серйозно обгоріла спина. Відео, до речі, топлес, так, зірка виклала в соцмережі і підписала: «Канни очікування, червона доріжка, реальність, червона спина».
Український актор та ексміністр культури Євген Нищук розкрив подробиці особистого життя в ефірі ранку «Марафон». Зокрема, розказав про свого найменшого сина. Давайте послухаємо.
Ми ж підглядаємо за соціальними мережами і побачили в стрічці Facebook, ви зараз побачите цю світлину, вас, і на фото був хлопчик. Відповідно, хочеться дізнатися. Я сподіваюся, що зараз ця світлина вийде на екран, і ми можемо побачити, хто цей хлопчик милий.
Так. Це Євген Євгенович, це мій син. <laughs> Менший син. У мене є старший син, це менший син, і ще є донечка Аничка.
Так. Євген Євгенович, це так мило. Скільки років?
П'ять якраз, не, якраз от п'ять.
Це фантастичний вік.
Захоплює, вже захоплюється театром.
Е, так, звичайно, вони, я думаю, скоро в Кайдашеву сім'ю ввійдуть. <laughs>
О, це цікаво. А чи десь прописано, знаєте, чи там, ну, акторів оцих, вони стежать за тим, йому цікаво, десь він там, щоб він був протитрований, не знаю, щоб люди знали, чи він це...
Ну, я думаю, їм поки це байдуже, їм сам цікавий процес, але насправді разова, разовий вихід дітей також навіть і оп-, і оплачується.
Насправді, гендиректор театру імені Франка недарма жартує, адже двох менших діток йому також народила театралка, акторка молодого театру Анастасія Блащук. А, ну і нагадаю, що перша дружина Євгенія, матір його старшого сина, померла дві тисячі шістнадцятого через хворобу. Нині Олексієві вже двадцять дев'ять. Невгамовна Джамала. На останніх тижнях, можливо, і навіть днях вагітності, співачка продовжує активно працювати. І от днями, наприклад, знімала кліп на нову пісню «Люблю». Артиста, артистка розповіла нам, як зароджувалася ця композиція. Давайте послухаємо.
Я ризикнула, тому що дуже вірю в цю пісню. Вона вийшла дуже чуттєва, дуже багатошарова, змістовна. М, Я її написала, насправді, е, коли в мені тільки зародилося нове життя. І тому вона знову така чуттєва і сповнена сенсів, яка, яких можна адресувати чи то дитині, чи то людині, яку ти любиш, чи взагалі а, у кожного поняття кохання, любові воно своє. Да? Е, І там є такі слова, там, де ти, і є життя. Люблю, і ем, важко триматися, але попри все, кохання, вона там, де ти. Мені здається, що ем, нам не вистачає зараз якихось таких сенсів, е, в яких, е, в яких би ми шукали натхнення і е, віру.
Вихід нової відеороботи планується вже найближчими днями, але, звісно, не лише творчістю забита голова Джамали, справи материнські теж на порядку денному.
Так, я знаю, де я буду народжувати. Звичайно, буду в Києві, вдома. Ну, не вдома, вдома, <laughs> але в Ки- в Києві. А, і, але ім'я ще думаю, ще в процесі, правда. Ім'я вже маю придумати, але все ж таки ще є варіанти, але не, не впевнена на сто відсотків.
Цими вихідними Вірка Сердючка запалювала в одному з готельно-ресторанних комплексів Києва і нарвалася на хейт. Данилка засудили за виконання пісні російською. Ось що пишуть користувачі мережі. А що там по нов- по мові? Російськомовних критикують за те, що не перейшли на державну, а на концерті можна російською горланити. Або ж вона ж говорила, що не буде співати російською, допоки в країні війна. Андрій Данилко від початку повномасштабного вторгнення був одним з тих артистів, хто лишався в Києві попри все. На першому ж концерті у підземці навесні ще двадцять другого року Сердючка вже співала прямо «Раша Goodbye» і українізувала кілька своїх хітів. І не дивно, що виступ, що звучав, де звучав російськомовний хіт «Гуляночка», без жодних змін, викликав от стільки обурення. Частина глядачів просто встала і пішла з концерту легендарної зірки. Переможець цьогорічного Євробачення відвідає Київ. Це поки що не підтверджена інформація, але подібні чутки вже активно обговорюються і ширяться. Кажуть, Немо приїдуть, ну саме приїдуть, ми же пам'ятаємо про небінарність артиста, так вже цього літа і виступлять на одному з музичних заходів у якості хедлайнера. Що ж, ну побачимо. Раніше Немо все ж таки заявили про бажання виступити в Україні, але мова йшла вже після, про післявоєнний період. Тут є нова інформація, тому, звісно, будемо чекати. І, як завжди, першими ви все дізнаєтеся у Ж В Л. На сьогодні все. І, звісно, бажаю вам гарного, тихого, мирного, сонячного, теплого дня. Завтра у цій же порі знову зустрічаємося з вами в сніданку з один плюс один.